Пронести красу традицій крізь віки. Дружини українських захисників влаштували тематичну фотосесію в українському етнічному одязі. А все задля того, щоб показати невмирущість наших звичаїв.
Так свої пацюрочки потримай. Складаєш, збираюся, моя мамко, до шлюбу.
Може, ще тобі на шию дати? Та постійно, кожен день і так.
Більше тобі за послугу не буду.
Ні, просто не кожен день, просто вдівати більше.
У серії з 16 світлин дружини військовослужбовців постають в українських автентичних костюмах. Окремим елементом – понад сотня років. Символічними ці фотографії стануть для Богдана та Тетяни Фреїшин. Вони одягли костюми наречених. Цей одяг їм передало подружжя захисника та захисниці з Верховинщини.
Я з чоловіком вділи їхній стрій весільний. Для нас це так і символічно, і цінно, адже цей проект – це ще раз можливість показати, що Україна в нас унікальна, Україна в нас красива, Україна у нас дуже колоритна і вона у нас найкраща, так? І маємо берегти, цінувати, виборювати і зберігати ці свої традиції.
Збирали костюми, кажуть учасниці, як пазлики з кожного куточка Прикарпаття, аби показати все різноманіття та особливості етнічного одягу нашого краю. На дружині військовослужбовця франківця Олександрі Кодак яскравий лемківський стрій.
Коли я оділа лемківський стрій, воно так просто органічно, дуже зручно, дуже хочеться просто йти і розправити плечі. Це настільки сьогодні у мене день, це таке, як кажуть, не купиш за гроші, оце емоція, емоція теплоти, емоція десь з якихось віків, це ж хтось носив колись, це хтось, якісь передавалися відчуття, почуття, емоції, і воно так хочеться просто так іти і балдіти. Природа, ну, навколо цей весь антураж, це дуже, дуже гарно, дуже тепло.
Локацію для фотосесії вибрали також не випадково – музей етнографії у Крилосі, щоб якомога краще передати на світлинах дух наших предків, те, як вони жили та одягалися.
Стрій покуття, такої, знаєте, поважної, заможної газдині. Хустка ця дуже дорога, тому що вона шерстяна і червоне з білим. І так носили одяг, такий, як представлений на пані Мар'яні, носили на Великдень, на Різдво. Тобто це такий дуже-дуже традиційний святковий одяг. Це представлений образ такої заможної молодиці, тому що ви бачите, що дуже дорога фота, запаска. От в нас є ще представлена просто фота, ну, звичайна, а це павучкова, тому що от на ній є двоколірний павук, тому вона і носить назву павучкова. Рукави представлені, називаються безконечні, тому що немає Від виставки ні початку, ні на завершенні немає кінця.
Організували фотосесію франківські громадські організації «Дружина воїна» та «Теплі обійми». Цими світлинами, каже співорганізаторка Мар'яна Процько, хотіли показати сакральність та зв'язок вишиваних оберегів з сучасністю. І разом з цим заклали у проєкт благодійну складову.
Вона має дві складових: це благодійна складова. Одночасно ми відкрили збір на FPV-дрони і культурна складова. Хочемо донести традиції, всю красу нашого Прикарпаття, власне, в тому, як дівчата будуть передавати образ на собі. Мій чоловік служить уже 10 років. На даний момент я щаслива від того, що він зараз у відпустці і він має побачити, яка я красива в українському строї. Ось, і після відпустки він повертається знову ж таки на передову.
Світлини, які зробили на фотосесії, оформлять у виставку. Її відкриють у краєзнавчому музеї 1 жовтня і експонуватимуть впродовж 2 тижнів. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.